Після відцвітання тюльпани обов'язково потрібно обламувати. Ось коли вже пелюстки обсипаються, потрібно просто ось так рукою обламувати і не давати формуватися насіннєвим коробочкам. Отут, щоб не формувалась зав'язь. На оцих маленьких гарно видно, пелюстки всі поопадали, і в насіннєвих коробочках буде формуватися насіння. Нам не потрібне насіння, нам потрібно, щоб цибулинка була великою, здоровою, тому обриваємо обов'язково. Так ваша клумба матиме акуратний вигляд, і цибулинки дуже ще активно ростуть, тому ні в якому випадку зараз повністю не викопуємо ці тюльпани після відцвітання. В мене тут на високій грядці падають дощі, регулярно цибулинка росте, тому цю зелень залишаємо, не викопуємо. Якщо у вас посаджені в горщики, ось отак, крім того, що обриваємо зав'язь, продовжуємо ще поливати аж до того моменту, поки повністю все листя не засохне. Коли стебла і листя повністю засихають, з клумби можна викопувати, якщо в горщиках відставляти на наступний рік.